Спортивні жіночі легінси від бренду CRIVIT лише 720 гривень за кілограм. В лоті буде 5 кілограм і вартує лот 3600 гривень. Ну це мега супер крута пропозиція, щоб на них заробити класні кошти. Вони легенькі, маленькі і їх вийде на 5 кілограм, ну просто купа. Дивіться, є варіанти як в упакуванні, так можуть бути варіанти без упакування, можливо, будуть варіанти з бірочками. Є від класичних, таких чорних, різні модельки є чорних, сині, сірі, є яскраві, є двохкольорові, є трьохкольорові. А загалом дуже багато різних варіацій. Є, щоб були затяжечки з внутрішньої сторони, подивіться, є з кишеньками по боках, є з такими цікавими принтами, дуже неординарними. Так що, якщо купивши цей лот, ви точно знайдете ключ до серця кожного клієнта. Ось такі. Розміри також абсолютно різні. XS, S, M, L, XL. Нагадаю, 720 гривень за 1 кілограм. Лот 5 кілограм. Ось базові. Бачите, широка така резиночка тут для класної посадки. В них можна як і в зал ходити, йогою займатися, так і для повсякденного носіння. Нагадаю, кілограм 720 гривень, вартує в лоті 5 кілограм. Якщо бажаєте заробити класні кошти, то замовляйте цей лот, всі контакти будуть під цим відео.